Вітаю вас, друзі, на каналі Сама заквашую і вас запрошую. Сьогодні в мене це квашені яблучка. Це чудова закуска до вашого як повсякденного, а особливо святкового столу. Якщо незабаром свята і на вашому столі будуть стояти напої міцніші, ніж лимонад або чай, це те, що вам потрібне. Злегка пощіпують за язик, ароматні, смачні, кисленькі, освіжаючі. Дуже смачна закуска. Взагалі дуже смачна і корисна страва. Я вже розповідала безліч плюсів ферментованих овочів і фруктів. Просто шалена кількість вітамінів і взагалі квашені ферментовані продукти – це те, що потрібно зараз для нашого організму. І рецепт, звісно, ось тут на каналі. Натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там все детально показала, без зайвої води. Тож готуйте і вже за 5 днів зможете писати в коментарях свої відгуки. Або, як завжди, ось тут під відео я залишу детальний рецепт, всі інгредієнти також зможете просто приготувати. Друзі, я вже почала дегустацію в основному відео, дивіться. Вже чимало під'їла і далі не збираюсь зупинятися. Ну це дуже смачно. Це прямо, ну не хочу я говорити, хочу просто насолоджуватись. Вони вже готові. Сьогодні п'ятий день. Єдине, що не вистачає, я хочу їх охолодити. Вже зараз я поставлю їх у холодильник і під вечір це буде щось нереальне. Така страва має бути у вашому арсеналі. Тим паче, незабаром свята. Готуйте обов'язково ось такі от порції невеличкі по літру, по 700 грамів банки є. І готуйте декілька із запасом точно, бо якщо ви подасте до столу, і той, хто скуштує, він не просто жадатиме рецепта від вас, він захоче взяти ось таку баночку додому з собою. Тому будьте запасливими. Обожнюю. Хрусткі, дуже-дуже соковиті, всього вдосталь. І солі, і цукру, і спеції. От все тут відіграло свою ключову роль. Готуйте, готуйте, готуйте. Все, що я можу вам сказати. Все. Треба щось залишити, охолодити, бо це дуже тяжко зупинитися. Це єдине, що із мінусів у цьому рецепті. І знову, друзі, ще раз показую, ділюсь лайфхаками, як зробити квашені овочі або фрукти, і при цьому зверху, щоб не з'явилася пліснява. Все в цьому рецепті, тож переходьте, готуйте і користуйтеся вже перевіреними рецептами, яким ви довіряєте. А у мене саме такі і є.